Всім привіт! Сьогодні знову риболовля. Е, давайте я почну з того, що е, ми тут вже не перший раз і якось ми вже були тут на риболовлі. Е, давайте вставлю кадри з минулої рибалки, подивимося їх. Е, трошки забіжу наперед. Е, відео буде, що подивитися. Буде, будуть гарні окуні і гарна щука трофейна. Е, так що давайте, дивіться перший день і потім повернемося у сьогоднішні такі жорсткі умови погоди. Е, сьогодні така трешова була рибалка, але цікава. О, Тарас рибину піймав. Що там за риба? Суда... А, окунець. Ой, красавчик, дивіться який. О, красавчик. Гарний, гарний. Є риба, є, треба ловити. Є. Є якась рибина. Окунь. Мотиля башкою. Ну, гарний, гарний. Ну, точно гарненький. О, який гарний. Та да, сайди ще. О, дивіться, який красень прям. Фат два і чотири. Отакий окунець. Отакий, така приманка. Пішов. Є ще. Ой, добрий, гарний, гарний окунець. Ще один окунець. А один краще другого. О! Дивіться, який гарненький. О, красень. Клюнув на такого сексі-шрімпа в три дюйма і дванадцять грам джиголовка. Ось такий красень. Ось такий гарний.
Опа! Тарас! Нарешті було куча клювань незрозумілих, від'їдало хвости. Ну, як ви догадувались, що? Ну, то, то воно і є, да. Дрібний судачок. Не, невеличкий. <coughs> Отакий судак. Оце вони хвости відкусують, дибають, дибають, дибають і додибався нарешті. І...
Пливи.
Отже, получилось трошки половити гарних таких кабанчиків. Вийшли там на, в очереті на один вугол. Трошки получилось, ну, ми тут тільки розвідуємо міста, то тому получилось знайти судака, але судак був не крупний, він від'їдав, відкусував хвости, е, і були холості клювання. Ну, чомусь в той день судак не дуже був активним таким. І ось е, сьогоднішній день. Теж зібрались, зібрались у трьох. Е, я, Тарас, Дімон, е, і пішли ми теж на ці міста. Е, але погода нас дуже-дуже підвела. Е, юго-східний вітер дев'ять метрів в секунду, і він в обличчя нам дує. Тобто приходиться кидати проти вітру, видуває здоровенну дугу шнура, контроля приманки ніякого. Всю риболовлю прокидав шістнадцять грам грузик був. Чому? Мені б там хватило б дванадцять, якщо було б нормальні умови, погодні умови. А так, виходить, треба, що вітер пробить, і щоб хоч якось трошки чути дно, приходиться перегружати саму оснастку свою. Може, і було б багато більше б клювань, якби не такий е, тяжолий би грузик був. Ну, тим паче, Тарас поймав таку щуку трьоху, трьоху таку вивалив гарну. Я піймав судачка, окунчика доброго, Дімон теж піймав. Якби всі з рибою були, не дивлячись на складні погодні умови. Ну, ближче к обіду ще й пішов дощ в придачу, к вітру, цьому в холодній такій погоді, ще й пішов дощ. Все намокло, сам мокрий, і ми вирішили свалювати. У Тараса є риба перша. Ну, як завжди, в принципі. Тарас перший ловить рибу. П'ять кіно буде про Тараса. І судаків Тараса теж. М, красунчик.
Отакий малий.
Да. Не дивлячись на цей ураган, на таку бішану дугу. <laughs> Ну, не шукаємо ми легких шляхів і прийшли ловити судака.
Дай.
Оп. Ми сьогодні втрьох на риболовлі з Тарасом і Дімоном. Є Джек Воробій, а у нас є Дімон Воробій, капітан. У нього теж є YouTube канал Happy Fishing. Підписуйтесь, заходьте, дивіться, є відоси гарні. Он вообще по такі коропи зимою ловить, що це капець. Просто мамонти. Так що заходьте, там є цікаве, дуже цікаве відео. Підписуйтесь <laughs> на капітана Дімона Вороб'я.
Все буде Україна.
То що треба?
Угу.
О. Що не виходить? Ха. <laughs> Ого. Ого. Може щука?
А може. Ну що там, блін, фу. Ну как же. Подними.
Так подивиться, це нам щука. Ой, хорош.
Как ее хватать?
Та как, за жабри. Давай вот. Що на... Та відкрий же ж ти трошки. О, от така от. Тут так все важко.
Я
А ще як руки в неї в пащі, а я її тримаю, <laughs> то мені якось вообще... Ні, ну це трофей. Це круто. О. А, блядь. Я кидаю на пол.
Кидай. Вот, кину. Фу.
Фух. Я тебе поздравляю.
Дякую.
На тебе грязною рукою. Клас. Бомба.
Геть дурна чи що?
Крута, крута. Рівно триста почти. триста сімдесят, триста. Гарна, мамка, гарна.
Тьочка.
Да.
Є. Є, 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 є рибка. Десь біля берега. О, ось такий теж невеличкий судачок. Select Snack. Ось такий судаченя. Пробиває гарно. Хто там каже, що не пробиває, то Black Swan. Ну і судаченя невеличке, але пробив гарно. Все добре. Натоптано.
Ну, матросом.
Дімончик зацепив.
Бам-бам-бам-бам-бам.
Окунця. О, гарненький.
Ага, дивись. Красунчик.
Єсть, блін. Гарна рибинка була. Да. Стянуло, хвост <laughs> відкусило, рибину розірвало, щось таке страшне відбулося. Є. Є, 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 є. Є, є. О, щось добре таке. Ух. Отакий мордастий клюнув. Гарний. А, красунчик. Select Easy Shad три дюйми. Красунчик. Що можна сказати по риболовлі? Ну, по риболовлі риба начебто є, але немає як ловити. Ну, вітер такий, що ти просто то не чуєш, як грузик б'є по дну, по днові, то воно дує в бік. Ну, це в таку погоду люди нормальні сидять вдома. Ну, але не ми. <laughs> Ми не шукаємо таких легких шляхів на рибалки. Тобто, ну, пішли все одно. От якось отака получилась рибалка. Сьогодні рибачив Black Swan, Ultegra чотири тисячі, Сіглон Sunline, восьмижилка шнурок, тридцять сьомий флюрокарбон теж Сіглон. По приманкам сработала Snack Select і Easy Shad три дюйма теж Select. Ось якось так. Приманок дуже багато перебирав, але тут тільки ті дві е, спрацювали.
Якось так. Підписуйтесь на канал Димона, це канал ГП Фішинг. Дімон ловить крутих коропів е, взимку з льоду. Вообще, відео просто ульотні. Підписуйтесь, заходьте к ньому на канал. Не забувайте про мій канал. Підпис-, підписуйтесь, в посиланнях під відео буде, е, в описі будуть посилання е, на мої соцмережі, Facebook, Instagram, заходьте, теж підписуйтесь. І все, отака риболовля, і до нових зустрічей. Пока-пока.